Єдиний марафон триває. Про останні події на 14 годину розкажу я, Лілія Налягака. Сьогодні вранці ворог атакував балістикою Одещину. Ймовірно, це був «Іскандер-М». Влучили в цивільний об'єкт, зазначила місцева влада. А на Херсонщині в результаті російської агресії постраждали п'ятеро людей. Як повідомляє Нацполіція, під час артобстрілу Тягинки поранення дістали двоє чоловіків. Ще один травмувався у Станіславі. Тоді ворог вдарив по населеному пункту безпілотниками. Також у Веселому внаслідок атаки дроном «Камікадзе» постраждали двоє людей. На Запоріжжі під час артобстрілу Степногірська поранення дістала місцева жителька, повідомляють в обласній військовій адміністрації. В Україні діє державна програма з надання засобів реабілітації. Йдеться про протези. Гроші на їх придбання можуть отримати і цивільні, і поранені військові. Як програму реалізують на Дніпропетровщині, розкаже наша кореспондентка Олена Мендалюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, привіт. Чекаємо деталей.
Вітаю, Лілія. На Дніпропетровщині лише цього року за державною програмою видали майже 10 тисяч засобів реабілітації. Їх загальна вартість сягнула 115 мільйонів гривень. Про це розповіли в обласному відділенні фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Безкоштовно отримати таку допомогу можуть люди з інвалідністю, військові, постраждалі від атак агресора, мешканці старшого віку. Ну і висновок про те, що людині показані засоби реабілітації, робить одна з спеціалізованих комісій: медико-соціальна, лікарсько-консультативна чи військово-лікарська або мультидисциплінарна реабілітаційна команда. У фонді зауважили, зараз в пріоритеті допомога оборонцям. Учасники бойових дій мають право на трикратне збільшення граничної вартості протезу. Про розміри допомоги прошу послухати у прямій мові.
Державна програма передбачає як безоплатне первинне протезування, так і вторинне, тобто заміну протезу на інший після закінчення строку його експлуатації. Гранична вартість протезів нижніх кінцівок від мінімальної вартості 14 тисяч гривень до близько 856 тисяч гривень. Протези верхніх кінцівок, вибачте, це мінімальна вартість 17 тисяч гривень, а максимальна близько 503 тисяч гривень.
І наостанок хочу сказати про безпекову ситуацію в регіоні. Вона залишається напруженою. На Нікопольщині, як завжди, від самого ранку вже лунають загрози артобстрілу. Також небезпека і з приводу можливої атаки FPV-дронів. Населення просять бути у безпечних місцях. Щодо Дніпропетровщини і ракетної атаки, то захисники неба вже по обіді знищили в Новомосковському районі безпілотник. І у військовій адміністрації просять надалі населення не ігнорувати небезпеку, бути у безпечних місцях у разі повітряної тривоги. На цьому в мене все, студія.
Дякую тобі, колего. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині і про те, як реалізують там державну програму протезування, розповіла наша кореспондентка Олена Мандалюк. 6 комплексів радіолокаційних станцій «Ембер-1Ч-800» отримає Україна від Литви. Таким чином, Вільнюс долучився до німецької ініціативи з підтримки української ППО. Наземні мобільні установки виявляють у повітряному просторі ворожі об'єкти та визначають їхні координати. Також «Ембер-1Ч-800» здатна сканувати місцевість для навігації та виконання інших бойових і небойових завдань. Радіус дії від 30 до 400 кілометрів. При цьому для роботи на апараті цілком достатньо двох операторів. Сьогодні на фронті відбулося 22 бойових зіткнення. На Харківщині противник атакував Липці та Вовчанськ. Наші захисники намагаються відтіснити ворога неподалік населеного пункту Глибоке. На Куп'янському напрямку українські підрозділи відбили наступи в районі Берестового. На Краматорському триває бій поблизу Кліщіївки. Окупанти не залишають спроб захопити Часів Яр. Тривають ворожі штурми у районі населеного пункту Уманське. На Оріхівському загарбники безуспішно били поблизу Вербового. У столиці запрацював єдиний рекрутинговий центр сил спеціальних операцій. У перший офіс вже запрошують добровольців. ССО презентували нову програму залучення у Збройні сили України. Вона базується на новітніх західних стандартах. Рекрутери центру – це сержанти та офіцери, які брали участь у бойових діях. Саме вони зможуть допомогти майбутнім військовим долучитися до війська найбільш ефективно. ССО зацікавлені, щоб ті, хто вирішать долучитися до їхніх лав, змогли вибрати собі спеціальність, яка максимально відповідатиме навичкам та бажанню. Тому в рекрутингових центрах планують якомога глибше ознайомити кандидатів з можливостями підготовки, навчання та забезпечення.
Перевага нашого роду військ полягає в тому, що ми створені за стандартами НАТО, і ми працюємо із найновітнішою сучасною зброєю. Ніякого совка, ніяких оцих армійських підлабузництва і всього такого. Один одного поважаємо, один одного любимо.
Ми складаємося з звичайних людей. Ми запрошуємо всіх, кожному знайдеться місце. Обов'язковим є фаховий відбір. І обов'язковим є бажання людини. І обов'язковим, знову ж таки, є базова підготовка.
Разом до перемоги. Під таким гаслом на Прикарпатті відбувся благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. Захід ініціювала обласна служба зайнятості. Які експонати виставляли, скільки за них вторгували та на що планують витратити. Дивимося.
Книгу мені подарував мій син.
Для мене ці книги безцінні.
Оксана, мама Героя України Дмитра Коцюбайла, відомого всій країні як Да Вінчі, презентує лот, яким відкривають благодійний аукціон. Це дві книги з її особистої бібліотеки. Одна про історію легендарного добровольчого підрозділу «Вовки да Вінчі», яким командував її син. Інша – збірник розповідей про народних героїв України.
Вийшла ця книга, і я кажу: Діма, а чому ще мама книги немає? Бо дуже багато книг є. Він каже: добре, мам, я привезу вам таку книгу. І він мені привіз і подарив. Я дуже захоплювалася своїм сином, що він в мене такий виріс незвичайний. Для мене взагалі все, що пов'язане з моїм сином, саме дорожче.
Пані Оксана каже, їхня родина бере участь в благодійних заходах на підтримку ЗСУ не вперше. Торік передали на аукціон флягу сина. Сподівається, що й за книги нині вдасться вторгувати не менше.
Це важливо, щоб допомагати бійцям, хлопцям допомагати, тому що без їх підтримки і нашої підтримки їх не буде перемоги. Нехай люди читають, знають історію створення батальйону.
36 тисяч, 36 тисяч гривень. Один.
І 281 номер, 36 тисяч гривень за книгу «Вовки да Вінчі» 3 продано.
А цю гільзу розмалювали вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Керівник закладу розповідає, їхні діти охоче волонтерять з перших днів війни, плетучи маскувальні сітки.
Давали друге життя цим гільзам. Діти, коли малювали, вони мріяли про мир, тому що це було саме основніше в нашому житті. Ми вже, на жаль, третій рік живемо в умовах війни, і кожна дитина хоче тільки миру.
Книги, картини, ікони, ляльки-мотанки, вишиванки, арт-об'єкти з боєприпасів, а ще унікальні вироби з дерева, кераміки та вовни від гуцульських народних майстрів. Загалом понад 30 лотів, за деякі розгорілися справжні баталії.
40 тисяч гривень у нас наразі.
50 тисяч гривень 2 і 50 тисяч гривень 3 продано. Дякуємо.
Зініціювала аукціон Івано-Франківська обласна служба зайнятості. Директор каже, війську вони допомагають з перших днів війни. Щомісяця всі працівники центру донатять на ЗСУ свій одноденний заробіток.
Я думаю, а чому не зробити нам? Наша служба представлена у кожному нашому районі. Дуже багато роботодавців телефонували останні дні до мене, що ще хотіли представити і свій лот, і брати участь в аукціоні на підтримку наших військових, а саме військових з нашої області, це 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Володимир Бабанін командував цим батальйоном майже 5 років. Підрозділ створений у 2016-му. За плечима бійців запеклі бої за визволення Київщини, оборона Соледара і Бахмута. За кошти з аукціону планують закупити необхідне обладнання.
Засоби РЕБ, РЕР, засоби аеророзвідки, FPV-дрони – оце важливо. Ми показуємо в черговий раз, що хлопці не один на один зі своїми проблемами. Те, що відбувається тут в тилу, ми тримаємо руку на пульсі, ми це все діло моніторимо і намагаємося максимально сприяти і допомагати їм.
На аукціоні з молотка пішли всі експонати. За них вторгували майже 1 100 000 гривень. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Німеччина почала навчання українців на додатковій системі «Петріот», яку Берлін нещодавно пообіцяв Києву. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Це уже третій «Петріот» від Німеччини. Можливо, найближчим часом ще одну систему передадуть і США, пише Блумберг з посиланням на свої джерела. Тим часом Іспанія пообіцяла і вже доставила ракети для цих зенітно-ракетних комплексів. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен цього тижня заявила, що Україні потрібно 5-6 систем додаткових «Петріот» і закликала європейські країни зробити як Німеччина. Наприкінці квітня Володимир Зеленський заявив, зараз Україні потрібно щонайменше 7 нових систем. Тим більше у світі, за підрахунками українських фахівців, є щонайменше 100 систем «Петріот», які фактично дублюють одна одну, захищаючи попарно летовища чи порти. Без фінської нерухомості заборонити росіянам купувати житло пропонує Міністерство оборони Фінляндії. Про таке пише, йдеться у робочій пропозиції відомства. До слова, у чорному списку буде не тільки Росія, а й усі країни, які, на думку Євросоюзу, порушують територіальну цілісність, суверенітет і незалежність інших держав. Заборона торкнеться і фізичних, і юридичних осіб, але не стосуватиметься тих, хто має подвійне громадянство чи посвідку на постійне проживання у Фінляндії. Наразі фінський уряд розробляє законодавчу пропозицію та формує перелік країн. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв геноциду кримських татар та День боротьби за права кримсько-татарського народу. Депортація корінного населення Криму радянською владою розпочалася 80 років тому. Про трагедію згадали у соцмережах міністр оборони Рустем Умєров та президент України Володимир Зеленський. Умєров сказав, що сучасна Росія окупувала Крим і продовжує репресії, розпочаті НКВС. Україна закликає світ визнати злочин депортації геноцидом кримсько-татарського народу. Водночас Зеленський зазначив, що наш спільний історичний обов'язок відповісти на удари Росії стійкістю наших людей, перемогою України над злом окупації та справедливим покаранням за всі російські злочини, починаючи від 2014 року. Я нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір марафону «Єдині новини» можна дивитися і на нашій ютуб-сторінці, адреса на екрані. А просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 15-й.